Перше питання порядку денного – це проект закону України про внесення змін до закону України про ринок електричної енергії щодо застосування алгоритму розподілу коштів з поточного рахунку зі спеціальним режимом використання, друге читання, 11301-д. Так, тепер переходимо, значить, перша правка номер 214, це стосовно поділу, це стосовно економії, яка виникла на ринку на послугу по диспетчеризації, щоб цю економію направити на погашення боргів 50% на балансуючому ринку, де всім іде оплата пропорційно, і решта 50% для оплати боргів перед зеленим. Ми вже приймали схожі редакції. Я пропоную, щоб ми там врахували так само 50% на покриття витрат оператора системи передачі на виконання спеціальних обов'язків із забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, в тому числі для покриття домашнім електростанціям до 30 кВт, щоб погашення йшло і тим, і тим. Тобто у нас, щоб було є один єдиний підхід до всіх, і воно гасилося однаково, що промисловим, що домашнім 30 кВт. На мою думку, це буде нормально. І питання, чи є в нас Укренерго на зв'язку, чи Укренерго зможе підтвердити, що погашення будуть йти і промисловим, і домашнім СЕС.
Доброго дня, шановні колеги. Як мене чутно, Андрій Михайлович?
Чути добре вас.
Дякую за можливість висловитися. Ми дійсно формували відповідні пропозиції, разом з регулятором опрацьовували відповідний механізм. Відповідно, правки ці підтримує також Міністерство енергетики до закону України. За результатом 2023 року у нас дійсно сформувалася певна економія по тарифу на диспетчеризацію відповідним надходженням. Ця економія на сьогоднішній день за вирахуванням плати за системні обмеження складає 8,8 мільярда гривень. І ми пропонували б відповідну економію спрямувати за аналогією тих змін, які були прийняті нещодавно, там, де ми по аналогічному алгоритму розподіляли кошти, отримані за рахунок доступу до міждержавного перетину, спрямувати їх на балансуючих ринок та гарантованому покупцю. В цілому, по року, якщо ми зможемо прийняти пропозицію у відповідній правці, ми орієнтуємося на погашення заборгованості на ринку електричної енергії до 12 мільярдів гривень, в тому числі за рахунок ефекту повернення тих боргів, які наразі є у генерації перед НЕК «Укренерго» на балансуючому ринку. Просив би вас підтримати відповідні правки. Це надзвичайно важливо на сьогоднішній день, навіть в контексті другого питання, про яке я буду говорити, перш за все з точки відновлення об'єктів генерації, належної підготовки галузі до проходження осінньо-зимового періоду. Дякую.
Скажіть, будь ласка, домашнім СЕС вам теж, для домашніх СЕС теж ті кошти будуть використані для погашення боргів? Тобто ми хотіли би бути впевненими, що буде рівне відношення і буде охоплено всіх пропорційно до боргів. Домашнім СЕС також ви...
Андрій Михайлович, да, абсолютно. Ці кошти також будуть використовуватися для погашення заборгованості перед виробниками на домашніх СЕС. Їх загальний рівень цієї заборгованості у компанії наразі складає біля 1 мільярду гривень.
Тобто, якщо ми напишемо в тому числі домашнім СЕС, то проти такої редакції ви не заперечуєте?
Звичайно, ні, дякую.
Олексій Юрійович, прошу.
Дякую, Андрій Михайлович. Я два слова в загальному плані скажу. Ну, по-перше, дійсно зараз дуже важливо підтримати максимальну активність фізичних осіб по встановленню цих автономних аварійних, якщо хочете, джерел виживання, бо для багатьох це дійсно може перетворитися на це взимку, хоча лякати нікого не хочу. Особливо, коли я бачу виконуючого обов'язки голови правління Укренерго, то почекай стабільність, да, що в цій ситуації є кому відповідати за надійність, за енергетичну безпеку. Я просто хочу звернути увагу колег, що в цій ситуації те, що однозначно підтримують ці три правки саме Укренерго, оператор системи передач, міністерство і регулятори, я ж правильно розумію, да, Андрій? Я думаю, що в цій ситуації, по суті, вони беруть на себе відповідальність, і на них вона і лежить, ця відповідальність сьогодні за зиму, за розрахунки, за все. І я не вбачаю за можливе позбавити їх такої відповідальності. Тобто я звертаюся до колег з проханням підтримати ці правки як такі, що допоможуть дійсно певною мірою оперативній ситуації. Дякую.
Дякую. Жупанин Андрій Вікторович, бачу, піднята рука.
Да, дякую, Андрій Михайлович. Дивіться, мене тут трошки відкоригую вашу пропозицію, тому що зараз борг перед виробниками великими електростанціями, які працюють по зеленому тарифу, до орієнтовно 27 мільярдів гривень. Борг перед домашніми СЕС орієнтовно 2 мільярди гривень. Якщо ми говоримо про якусь типу пропорційне погашення, то якщо ми будемо з цієї суми там 50%, то нам тільки що сказав Укренерго, до кінця року буде 6 мільярдів гривень, то пропорційно до цього боргу це буде зовсім невелика сума, яка закриє, можливо, там загалом, я не знаю, кілька відсотків боргу перед домашніми СЕС. У мене була альтернативна пропозиція, це чітко визначити законом, ми ж зараз законом чітко визначаємо відсотки, так? Відсотки і спрямування, куди вони підуть. Для того, щоб не було цього суб'єктивізму потім в тих, хто буде розпоряджатися коштами, там, чи платити їх, чи не платити. Наприклад, не знаю, ми зараз Енергоатому дамо там 20 мільярдів, не скажемо куди, і будемо надіятися, що він буде гасити свій борг перед Гарпоком. Він його може і не гасити, і якби нічого страшного, нічого йому за це не буде. Тому я би пропонував би окремо написати там 50% у нас цій правці для балансуючого ринку, окей, там борги великі, нам потрібно щось з цим ринком робити. Потім 40% для компенсації виробникам по зеленому тарифу, промисловим виробникам, і окремо 10% від цієї суми чітко написати в законі для компенсації, для покриття боргу виробникам домашніх СЕС. У нас є це стандартне формулювання до 30 кВт. Тоді і домашні СЕС будуть щасливі, вони будуть знати, що їм прийдуть гроші. І мені здається, це буде справедливо. Особливо, знову ж таки, ви зараз на Львівщині, Львівщина у нас активно розвивається в домашніх СЕС. Підтримуйте, будь ласка, регіон. Конкретною цифрою, конкретним зобов'язанням на рівні закону. Дякую.
А чому 10%? А чому, наприклад, не 45 на балансуючі, 45 зеленим і 10 домашнім? Чому цифра 10%? Як вона взялась?
Давайте, дивіться, ви повторили те саме, що я сказав, тільки ви сказали 45 балансуючи, 45 видає. Я вам кажу про наступне. Навряд чи серед нас тут є лобісти великого бізнесу, правда? Ми лобісти здорового глузду і лобісти маленьких бізнесів і маленьких домашніх сонячних станцій. Це люди, які повірили системі, повірили в тому, що їм будуть платити зелений тариф, і інвестували свої останні там 25-30 тисяч доларів, те, щоб поставити домашній СЕС. Що абсолютно вітається, це правильний крок. Якщо 10%, хоча б 10% спрямувати з цієї суми в 12 мільярдів, це 1,2 мільярди гривень. Друзі, ми закриємо 60% боргів перед домашніми СЕС. Нас люди просто на руках будуть носити, ми їм закриємо 60% боргів. Я не думаю, що це щось, що не потрібно робити прямо чітко на рівні закону.
Окей. Тобто, якщо є борги перед 30 кВт, то їх треба гасити швидше. Якщо станція має 1 МВт, це ще не крупна, то її треба гасити також швидко. Якщо станція має 20 МВт, то її можна не гасити, а якщо 100 МВт, то її можна саме останнє гасити. Це ж трошки якби дивно. Мені здається, що...
Андрій Михайлович, дивіться, ми гасили вже, ну давайте, якщо ми вже почали про це говорити, недавно ми ділили гроші вперед і так само гасили і борги і на балансуючому ринку, і гасили борги великим виробникам електроенергії. Ми вже їм один раз ці гроші платили. Давайте цього разу, дивіться, ви сидите в залі, перед вами сидять представники органів місцевої влади, які спілкуються напряму з виборцями. Я вас прошу, давайте не будемо зараз обмінюватися риторичними якимись перепалками. Ви пропонуєте 45% на балансуючі, 45% зеленим. Давай. Ну, давай.
Добре.
Будь-якому конфігурації на рівні закону.
Ясно. Вікторія Олександрівна Гриб, прошу.
Все ж таки пропоную гасити борги пропорційно тим боргам, які є. І, до речі, от якраз малим домогосподарствам гасити борги перед ГарПопом, а не перед ПУПами. А тоді це буде вже чесно. Бо я розумію позицію пана Андрія, але ну давайте подивимось, хто в нас зараз рятує все ж таки енергетичну систему. І нам потрібно більше інвестицій і великих інвестицій. Хто буде до нас приходити, якщо зараз ми маємо ситуацію, коли постійно маємо борги перед великими?
Та є ще, окрім великих, є ще середні.
І середні, абсолютно вірно.
Станція 1 чи 2 мегаватти – це явно невелика станція, або станція там, не знаю, 500 кВт чи 100 кВт.
Так. Про це й мова.
Тому тут таке, великі це може ті, хто мають 100 МВт, але далеко не всі, хто 1 чи пів мегаватта, це великі. Тому, на мою думку, має зберігатися пропорційність, а стимули окремі для менших, вони передбачені в тарифі, тому що зелений тариф для 30 кіловатних, він якраз суттєво вищий, ніж зелений тариф для промислових СЕС. І в цьому більше стимули. А далі по цьому тарифу, який є, треба платити всім однаково, тому що якщо ми будемо порушувати один принцип пропорційності, далі виникне питання, а хто такі великі, може їм платити ще менше, а може хтось поганий, може хтось щось погане сказав чи погане зробив.
Прізвище не те.
І так можна скотитися до того, коли в нас, на жаль, є деколи випадки, коли за платежі якби треба ще якби добре щось постаратися, якщо отримати платежі за ті роботи і послуги, які були надані і продані. Ось тому тут мене більше цікавить навіть не розмір, а чи ми відмовляємося від принципу пропорційності, бо це дуже такий ящик Пандори, якщо відмовитися від принципу пропорційності, далі це може тягнути різні наслідки, на мою думку. Але давайте ще послухаємо регулятора НКРЕКП. Чи є з нами на зв'язку регулятор НКРЕКП? Ніби мав бути. Міненерго є з нами на зв'язку?
Так, Андрій Михайлович, вибачаюсь, довго підключалися. НКРЕКП, Руслан Кайдаш. Так, ми опрацювали редакцію цього законопроекту разом з НЕК «Укренерго». Ну, відносно все ж таки відсотків щодо розподілу, ну, якби да, це питання такого більш, мабуть, політичного характеру. Ну, але попередньо, скажімо так, ну, розуміючи те, що, ну, логіка законопроекту погашення боргів, то, безумовно, воно, скажімо так, ну, сприймається, якщо ми дотримуємось певної пропорційності, а не, скажімо так, викривлення, ну, тобто, а не те, що там, ну, для певної категорії там повні розрахунки, а для інших там, виходить, відсоток розрахунків набагато менше. От. Тому, якби, але в цілому цю правку ми підтримуємо і дійсно її там опрацьовували протягом тривалого часу.
Зрозумів, дякую. Тоді ставлю на голосування правка номер 200, правка номер 214, правка номер 214 і з врахуванням того, щоб через кому, в тому числі домашнім СЕС, щоб пам'ятали, що ми маємо на увазі погашення домашнім СЕС також. Бондар Михайло Леонтійович. Волинець Михайло Якович. Герус за. Горобець Олександр Сергійович. Гриб Вікторія Олександрівна. Жупанин Андрій Вікторович.
Я утримався, я за це пропорційно, але несправедливо. Я за справедливість, дякую.
Іоффе Юлій Якович.
За.
Камельчук Юрій Олександрович. Кісільов Ігор Петрович. Кіт Андрій Богданович. Костюх Анатолій Вячеславович. Красов Олексій Ігорович. Кучеренко Олексій Юрійович.
За.
Мороз Володимир Вікторович. Мулик Роман Миронович. Нагорняк Сергій Володимирович.
Андрій Михайлович, так і залишаємо 50 на 50, бо зв'язок пропадав. Правку цю 50.
Да, 50 на 50, 50 на 50, там, де зелені, пишемо погашення, в тому числі домашніх.
А я за, але я ще два...
Прошу.
Зрозумів. Я за, але я ще два слова прокоментую, що окрім маленьких такі підприємства, як Укргідроенерго, і перед ними теж мають величезні заборгованості, тому ми теж маємо за них не забувати між групою так, також, да?
Укргідроенерго.
Відносно тих...
Укргідроенерго має
Мій голос за, так.
Укргідроенерго, перед ним є борги на балансуючому ринку, і там погашення також пропорційно. Тому пропорційно свою частину погашення боргів Укргідроенерго отримає. Пивоваров Євген Павлович.
Так, за.
Припутний Дмитро Угу, є.
Добре, мій голос за.
Припутний Дмитро Сергійович. Припутний Дмитро Сергійович. Семінський Олег Валерійович. Скороход Анна Костянтинівна. Совсун Інна Романівна.
За пропорційний. За.
Хлапук Максим Миколайович.
Вашої пропозиції регламенту.
Да, в тому числі домашнім СЕС. Окей. Шаповалов Юрій Анатолійович.
За.
Шипайло Остап Ігорович.
Утримався.
Юнаков Іван Сергійович.
Юнаков за.
Юрченко Олександр Миколайович. За. Волинець також за. 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 за. Рішення прийнято. Далі у нас.